Чи можна утеплювати фасад екструдованим пінопластом, питають люди. Зараз під цим відео тому подивіться, є посилання для запитань, сторіс в інстаграмі, підписка обов'язково. Та також буде багато коментарів жабодавчиків та диванних експертів. Тому що утеплювати фасад екструдованим пінополістиролом можна. Але є ряд умов, які слід дотримуватись. Найперше, це щоб точка роси була сунута в товщу утеплювача. Сам екструдер повинен бути рифлений, дуже гарної якості. І виконання, монтаж теж повинен бути фахівцями, які мають досвід, виконаний. Але далеко не всі стіни можна утеплювати пінопластом і ще й паронепроникним пінопластом. Наприклад, як шлакоблок, піно... газобетон Д триста, арболіт, пінобетон не можна утеплювати пінопластом або екструдером.